Порушення прав людини – проблема №1 в Україні. Ще до початку подій у Криму та на Сході українці чи не найчастіше звертались до Європейського суду з прав людини. Наша країна, до речі, уже накопичила мільярдний борг за його рішеннями. Проте сьогодні багатьом українцям доводиться сподіватися лише на милість терористів. Як повідомляє кол-центр СБУ, понад 2000 людей на Донбасі перебувають або у полоні у бойовиків, або зникли безвісти. У тимчасово окупованому Криму відносно спокійно, проте там не діє жодна міжнародна правозахисна організація.
Единственная международная организация, которая присутствует, но она не правозащитная, это Международный Красный Крест. Там есть отдельное в связи с этим соглашение. Никакие международные организации типа ООН, ОБСЕ, Совета Европы и так далее пока там присутствовать не могут.
Однак з березня у Криму працює польова місія з прав людини. Спостерігачі з України, Росії, Білорусі, Казахстану фіксують випадки порушень на півострові. За півроку назбиралось чимало. Найбільш кричущі випадки – до цього часу немає звісток про зниклих кримських активістів. Не розслідують убивства, зокрема загибель двох учасників мітингу 26 лютого.
І також вбивство кримського татарина Решата Аметова, яке сталося на початку березня, вбивство українського військовослужбовця і також загибель Марка Іванюка, українського студента, де є ризик, що, можливо, ця смерть могла бути пов'язана з тим, що він спілкувався українською мовою.
Все те, що Росія пройшла за 10 років, Крим надолужив за півроку. На українському півострові продовжується болісний перехід до російського правового поля. Воно незвичне для українців, наприклад, у сфері свободи зібрань, свободи слова і віросповідання, адже в Росії закони суворіші. Національні меншини абсолютно не захищені. Окрім того, місцева самооборона діє жорстоко, а її правовий статус не визначений.
В соответствии с российскими данными есть 3,5 тысячи граждан Украины, которые собираются постоянно проживать на территории Крыма. Совершенно очевидно, что должна возникнуть какая-то из них самих структура по защите их прав. Нет, это не оппозиционная структура, не просто нормальная структура, которая бы защищала их права и предъявляла требования как украинским властям, так и российским по обеспечению их нормального, спокойного, мирного там существования. Но такой структуры не возникло.
Кримська польова місія також констатує, що переслідування за релігійною ознакою набули системного характеру.
Ми бачимо факти тиску і, зокрема, з боку ФСБ Росії, які викликають на бесіди священників Київського патріархату, ряд храмів Київського патріархату, зокрема в Красноперекопську, Перевальному, Керчі, Севастополю вже закриті.
У мусульман проводять обшуки, намагаються створити альтернативне духовне управління та розколоти рух. Греко-католицькі священники раніше були змушені покинути Крим під загрозою розправи, але зараз вони повернулись до своїх парафіян.
Поки Донбас переживає чорні дні своєї історії з часів Другої світової війни, а Крим став сірою зоною правового поля, на решті територій України є позитивні зрушення. В українців з'явилась можливість у перспективі сподіватись на ефективніший захист своїх прав та свобод. ОБСЄ та уряд Канади виділили приблизно 2 мільйони євро для того, аби навчити 3 тисячі наших суддів краще вершити правосуддя у сфері захисту прав людини. Представники ОБСЄ сподіваються, що в результаті проекту потреба українців у міжнародних інструментах захисту зменшиться і вони зможуть добиватися справедливості удома. Богдан Ворон, Олександр Савранський, Zhyve TV.